В аптеках є належні умови зберігання косметичних засобів, контролюється відповідна температура та вологість повітря. Аптека є надійним гарантом оригінальності торгової марки, адже надходить ця продукція в аптеки безпосередньо від виробників. Фармацевти проходять належне навчання для того, щоб допомогти клієнтам кваліфікованою допомогою, як і при виборі косметичного засобу, так і по правилах його застосування. Звичайно, кожна жінка, дбаючи про своє здоров'я та красу, може підібрати в аптеці спеціальні препарати, які призначені для покращення стану шкіри, зміцнення волосся та нігтів. Це, як правило, різні комплекси, до складу яких входять екстракти лікарських трав, вітаміни та мінерали у спеціальних поєднаннях та дозуваннях, інші корисні речовини. Приймають такі препарати внутрішньо у вигляді таблеток чи капсул довготривалим курсом до 3 місяців. В результаті їх регулярного прийому шкіра набуває здорового вигляду, покращується структура волосся, зміцнюються нігті. Придбати такі препарати можна без рецепта лікаря. У виборі вам завжди може допомогти фармацевт.
Програма створена за підтримки мережі аптек DS.